Привіт, друзі! Хочу з вами поздороватися і подякувати, що ви підписуєтесь і дивитесь наш канал, за вашу підтримку. Не виходили трошки до вас, були прихворіли, то працювали. І хочу зараз вам показати, як проходив наш тиждень. Там буде більше живого звуку, менше озвучки. Послухайте ці природні звуки, як пташки співають, як звірі курлечуть, як хрюшки хрюкають. І всього потрошки. Тому ставте нам пальчик вверх, підтримуйте наш канал. Ми будемо старатися і частіше до вас виходити. Тому дивіться далі. І всього вам найкращого і миру в Україні. Мирного неба над головою вам, друзі. Наші хрюшки вийшли на прогулку. Ми зробили загорожу, де їхній будиночок. Там і кури до них виходять гуляти. І сьогодні перший день вийшли малюки на прогулочку. Тут є травичка, вони щось збирають цілий день, брикають, танцюють, веселяться. Тут, друзі, ми з чоловіком посадили ранню картоплю. Він залишився загортати ямки, а я пішла до поросят. Ось такий кусочок, чотири відеречка, посадили на ранню. Ось наш бройлер, сорок днів, такий гарний масивний. Як ви пам'ятаєте, нас їх було три. Одна курочка щось прихворіла, ми її прибрали. І яєчка від наших перепілок. Такі красунчики дарують нам яєчко.
А зараз, друзі, підемо до нашої Пепи. Ось наша красуня. Уже місяць як супоросна. І будемо чекати другого поповнення поросяток. Слава Богу, що цей срок приходить на літо. Далі йдемо до кроликів. Ось наші пустуни. Пригають, скачуть, радують око. Танці до ранку. Бігають, тішуться, що вони на свободі. Ось що потрібно в'єтнамському поросяті. Це черешенька, яку чоловік обрізав дуже сильно. Я на нього сварилась. А коли сьогодні підійшла і побачила, що вона вся у цвіту, що буде рясний урожай, тоді подумала, зря я так кричала. Все буде добре, будуть черешні. Ось все в, в пуплянках скоро буде розквітати. І там у нас абрикоса розквітла, як наречена біла в саду. Цього року треба її теж омолодити і вершок відрізати, бо вона дуже-дуже висока. Ось який білий, красивий цвіт. Природа нас радує. Все ж таки квітень на дворі. І йдемо в нашу тепличку. Тут коло теплиці у нас колюшенка. Дивіться, як замайоріла зеленими кольорами. Скоро будуть поросятка їсти. І от наша тепличка. На даний час все зеленіє, буяє, росте. Ось наша редисочка, друга волна, яку я посіяла. І зелена цибулька. Уже скоро будемо кришити на салат.